Слава Україні! Вітаю вас на каналі. Ми продовжуємо вивчення органів квіткової рослини. І сьогодні докладніше поговоримо про бруньки. Розгорніть зошит і запишіть тему «Лабораторне дослідження будови бруньки». Мета роботи – ознайомитись із видами та будовою бруньок, їхніми функціями. Обладнання. Пагони рослин, скальпель. Хід роботи. Ви уже знаєте, що брунька – це зародок пагона рослини. Зазвичай бруньки знаходяться на верхівці стебла або в пазусі листка. Для багаторічних з дерев'янистих рослин помірних широт характерні закриті бруньки, у яких зовнішні листки перетворюються на луски, що захищають бруньку від вимерзання. Зверху вони можуть вкриватись смолистими речовинами, дуже липкими. Розглянемо пагони гіркокаштану. На пагонах добре вирізняються великі округлі бруньки і менші довгасті бруньки. Зробимо через них поздовжні зрізи і розглянемо їхню будову. На розрізі довгастої бруньки чітко видно покривні луски, зачаткові листки, зачаткове стебло. Отже, це вегетативна брунька. Щоб побачити конус наростання у центрі бруньки, потрібні більш потужні оптичні прилади. Отже, замалюйте вегетативну бруньку і підпишіть її складові частини. Тепер розглянемо велику бруньку у розрізі. У центрі чітко видно зачаткове суцвіття. Його огортають зачаткові листки. Бруньку покривають покривні луски. Це брунька вегетативно-генеративна або змішана, оскільки містить і зачаткові квіти, і зачаткові листки. Такі ж бруньки у винограду, бузку, яблуні, малини. Замалюйте змішану бруньку, підпишіть її складові частини. Тепер розглянемо верхівкову бруньку магнолії. Вона помітно велика, вкрита волосками. На розрізі добре видно, що конус наростання перетворився на зачаткову квітку, яку огортають покривні луски. Це генеративна брунька, адже вона містить лише зачаткові квіти. Такі бруньки у сливи, персика, вишні. Замалюйте генеративну бруньку, підпишіть її складові частини.
Запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Що таке брунька? Яке значення мають бруньки? Які бувають бруньки за розташуванням на стеблі? Як відрізнити за зовнішніми ознаками вегетативні та генеративні бруньки? Ви сьогодні гарно попрацювали. Впевнена, що все було зрозуміло. Якщо урок був для вас інформативним, прошу поставити вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів у вивченні біології.